Вітаю! Сьогодні у нас на огляді ось такий інвертор. На ньому вказано потужність три кіловати. Як ми бачимо, на коробці є характеристики на українській мові. Ми його будемо сьогодні перевіряти, тестити. От, як ми знаємо, китайці в кращому випадку це треба ділити на два, а в гіршому випадку ділимо на десять. Ми будемо його тестити ось на такому обігрівачі. Він у нас один і вісім кіловата. Як ми можемо бачити, запустимо, перевіримо, потягне він, не потягне. А, інвертор під'єднаний до акумулятора. ю ес бі працює на вимкненому інверторі. Недолік інвертора є те, що він дуже гучний вентилятор. От. Давайте вимкнемо телевізор, побачимо спочатку, що як він тягне плазму. Ось. А далі, дивіться, буде відео стосовно газового модуля на бензогенераторі. Будемо використовувати бензогенератор Honda на три кіловати максимальної навантажності з пікова потужність, номінал два і сім кіловата. Будемо під'єднувати привод два і вісім кіловата. Перевіримо, чи втрачає потужність генератор від магістрального газу. Якщо втрачає, то наскільки. Ось. Як бачите, телевізор у нас працює, загружається. Тобто все чудово. Давайте перевіримо краще, як буде у нас працювати дуєчка. Наш обігрівач. Ми його під'єднаємо, все-таки один і вісім кіловата. Чи потягне? Дивіться. Опа! Включилася дуєчка. Обігрівач включився. Інвертор зразу, як ми почули, почав в навантаженні по-іншому працювати. Але тяне. Вимкни, будь ласка. О, дякую. Дуже гучний. Реально, це його недолік, дуже гучний. Але, як ми можемо бачити, тягне один і вісім кіловата. Наступне відео ще знімемо, перевіримо, як працює котел газовий. Попробуємо просто під'єднати, потім спробуємо під'єднати нуль зробити, запустити на нулі. І відео з бензогенератором від магістрального газу з навантаженням два і вісім кіловата будемо тестити. Потягне чи ні. Дякую, на все добре. До побачення. А, до речі, перепрошую, забув сказати, що цей інвертор був куплений у нас в Україні за дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень з гарантією дванадцять місяців. Ну і, в принципі, як ми можемо бачити, він непогано працює, тягне. Тільки ось дуже гучний. Оце реально мінус його. На все добре, до побачення.